сто сімдесят шість бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Росіяни тиснуть на Новопавлівському відтинку. Там сили оборони спинили вісімнадцять ворожих штурмів. Тривають запеклі бої в районах Часового Яру і Торецька. Ще один вектор наступу росіян – Харківщина, а саме Куп'янськ та Лиман. Сумарно тринадцять атак противника. Наш воєнкор Руслан Смєщук працював на найскладнішому відтинку фронту – Покровському. Далі його репортаж.
Покровський напрямок: уздовж доріг ставлять захист проти дронів, поля та степ перерізають багатошарові смуги укріплень та загороджень. Але час від часу навіть на порівняно безпечних шляхах стоять спалені російськими безпілотниками машини. На жаль, безпекова ситуація на місцевих дорогах погіршується, ворожих дронів стає все більше і залітають вони все далі. Тобто є низка шляхів та маршрутів, якими ще місяць тому або декілька тижнів тому можна було відносно безпечно проїхати. Зараз вони або закриті, або пересування по ним – це в прямому сенсі гра в російську рулетку. Сам Покровський напрямок – чемпіон за кількістю щодобових штурмів окупантом. Це аеророзвідники тридцять другої сталевої бригади працюють на ось таких бортах.
Цей літак називається «Гор». Літає він приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів. В нього дуже гарна камера, це саме, мабуть, найкраще, що в нього є. Гарне управління, виконує завдання по розвідці, коригуванню.
Здебільшого вони літають далеко за лінією фронту.
Знаходили дуже багато тут гармат, які ми знаходили. В той же час відразу виходили на і наші бригади, і суміжні бригади виходили зразу на відпрацювання їх. Та бували моменти, що відразу там, наприклад, не з першого пострілу, але з третього, четвертого вже було влучання. Гармати, також знаходили танки, які коригували, потім суміжники на F P V їх збивали, підбивали.
Це Наталія, і вона командує цими чоловіками, хоча сама вважає роботу на передовій передовсім спільною справою.
Я на посаді головного сержанту взводу, відповідно, це можна це назвати, що це керівна посада якась, але я для себе більше її розглядаю як частину колектива. Для мене важливо бути разом з екіпажами. Коли з'являється якась ідея або задача, або проблема, ми намагаємося її обговорювати разом, ми радимося з хлопцями, я питаю їхню думку.
Доводимо цю думку до командира, командир розказує своє бачення, ми розказуємо своє бачення і, в принципі, доходимо до якоїсь спільної точки.
Військовичка родом із Луганська.
До повномасштабки я для себе, у мене була така філософія, ну, типу, відрубали руку, відрубали руку, можна жити далі без одної руки. Ну, типу, я для себе поставила такий умовний хрест. Вивезли ми з родиною всіх своїх найближчих, батьки в мене були в Києві, як і я, сестра, кума, племінники, всі були в Києві, тобто з цим питанням ми якось вирішили, ну а далі, ну, не моє, не моє, все, забрали, забрали, якось там заморозили конфлікт, все нормально, можна далі жити. І, в принципі, я доволі спокійно до того ставилася і навіть думала, що там ніколи більше туди не потраплю, ну, як би і ладно, як, якось я зміри, змирилася. Але е, от з початком повномасштабки, коли прийшло розуміння, що одною відрубаною рукою вже діло не стане, і далі підуть ноги, а потім голова, ну і якось зовсім геть помінялося ставлення.
Розповідає, якоїсь миті усвідомила, що треба діяти, аби не допустити цього.
З кінця двадцять другого року я вже почала про це думати. Друзі ще з часів АТО, знайомі друзі на той момент уже воювали більше ніж півроку, і, відповідно, у мене була така постійна думка, вони вже втомилися, вони там п'ять, шість, сім, вісім місяців вже воюють, їх треба міняти. І, власне, я для себе придумала, що я також маю до того долучитися і стати поруч.
Під керівництвом Наталії бійці різного віку та досвіду з усіх областей України. Микита теж з тимчасово окупованих територій.
Військо я з двадцять другого року.
З двадцять другого. Е, і ви не одразу були оператором Б П Л А.
Ні, не одразу. Я в двадцять другому році пішов на строкову службу, потім шість місяців прослужив, підписав контракт за десять днів до повномасштабної. Пробув я в прошлій колишній частині, потім в листопаді перевівся вже в тридцять другу бригаду.
Угу. І яка ваша посада була до того?
До цього я працював на радіолокаційній станції, а потім до цього ще просився на крила. Зараз з'явилась можливість, та тепер я вже знаходжусь тут.
Мета одна – гнати загарбників з української землі, і наші воїни справляються з цим добре.
Росіяни майже-майже зайшли в Покровськ з грудня місяця. Ми це чуємо з грудня місяця, коли нас завели на цю смугу. Зараз друга половина липня, відповідно, вісім місяців росіяни майже-майже зайшли в Покровськ. Але є інша величезна проблема, а це саме розширення отоєї кіл-зони, сірої зони.
Оце дійсно змінилося з того самого грудня, коли ми заходили.
Тобто кількість різноманітних ворожих дронів зросла в рази, а отже вимагає протидії. І в цьому військовослужбовці тридцять другої сталевої бригади потребують підтримки всіх українців, тож звертаються до глядачів за допомогою. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.